Вперше в своєму житті. Пригадую собі рік тому, коли ми були на святій землі, в паломницькій подорожі, і коли прийшли до міста Назарет, до храму, де збудований величавий храм на тому місці, де було благовіщення Божої Матері, ми якраз в тому храмі, то була неділя, так само побачили таку урочистість, яка відбувається сьогодні в нас. Тільки там діти були запрошені аж в святилище, сиділи собі так само чинно, як і ви сьогодні, а до святого причастя кожну дитину підводили хто? Хресні батьки, хресний батько і хресна мама. Урочисто підводили своїх дітей, за яких вони брали на себе зобов'язання при святому таїнстві святого хрещення, що вони разом з батьками будуть виховувати цих дітей вірності для Христа, що вони будуть їх вести за Христом, що вони будуть іти за Христом. І тому сьогоднішня наша урочистість так само, вона пригадує не тільки батькам, але й хресним батькам ті їхні хресні зобов'язання і їхні хресні приречення. Наші діти, так будемо сказати, оці, які сьогодні є тут перед нами, вони вже є духовно дозрілі. Вони вже в своєму житті прийняли чотири таїнства. Таїнство святого хрещення, таїнство миропомазання, таїнство святої сповіді і таїнство святої Євхаристії. Майбутнє таїнство, яке вони приймуть колись в майбутньому своєму житті, це буде для когось таїнство подружжя, а може для когось це буде таїнство священства. Бо ми не знаємо, хто сидить тут перед нами. Може майбутні священники, міністри, може президенти, ми не знаємо. Але просимо сьогодні в Господа Бога, щоб Господь їх благословив, цих наших дітей. Бо здається, що не так давно вони були хрещені, мабуть, більшість в цьому святому храмі, а сьогодні вони вже приступають урочисто до святого причастя. І так швиденько час пролетить, що ми загледимося, коли вони будуть і школу вже закінчувати, а може і скажуть, що тату чи мамо благослови вже мене на шлюбний рушник, бо хочуть створити свою християнську сім'ю, родину.
Ми молилися сьогодні не тільки за наших дітей, ми молилися за наших християнських батьків, матерів. Ця неділя другого травня це є День Матері. Матері дали життя цим нашим діточкам. Вони їх виховують разом зі своїми батьками. Вони стараються для них, працюють, вони моляться за них. Це є подвиг матері виховати, дати добрих дітей для Господа Бога, для суспільства, для держави, для церкви. Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогоднішнє Євангеліє пригадує нам ту подію, ту подію Воскресіння Христа. І знову ставить за приклад отих добрих, побожних, я би сказав, геройських жінок-мироносиць, які служили для Христа при Його житті, які були при Його похороні, але за законом, за звичаєм не могла жінка доторкатися мертвого тіла, а Ісус був похований похапцем, бо свято Пасхи зближалося. А вони хотіли той виконати свій обов'язок, виконати той звичай похоронний, щоб намастити його тіло тими пахучими оліями, тим пахучим миром. І вони з любови до Христа, з тривогою, з тривогою і смутком застрашені, вони йдуть на то місце, де поклали його тіло, до його гробу, і журяться, хто нам відвалить камінь від гробу, чи ми виконаємо те діло милосердя останнє, яке ми хочемо зробити для Христа. І ось каже нам євангелист Марко, якого сьогодні ми згадуємо пам'ять і вшановуємо, що коли вони прийшли до гробу, побачили таких ангелів, як ми сьогодні бачимо тут перед нами, одягнених в білу одежу, які звернулися до них з такими дивними словами: чому шукаєте живого між померлими? Його немає тут, Він воскрес. Вони, ті бідні матері, ті жінки-мироносиці, вони не знали, що думати, вони ще більше налякалися, вони перестрашилися. Ангел їм каже: не бійтеся. І першого травня був проголошений блаженним наш святий Папа Іван Павло Другий. Його девізом, його священства, єпископства, скільки він був главою церкви, його девізом були слова, які він дуже часто звертав до молоді, до дітей, до батьків, до матерів. Він казав: не бійтеся. І сьогодні ці діти, ці ангели в людському тілі кажуть до вас, промовляють: дорогі батьки, матері, не бійтеся прийти до Христа, не бійтеся прийти до церкви, Вони сьогодні привели вас до Бога, до Христа. Вони принаймні кожного тижня, хоча б в понеділок є в церкві, складають свої руки до молитви і моляться до Господа Бога. Чи ви можете похвалитися, що ви бодай раз на тиждень є на святій літургії, берете участь в святій службі Божій? Напевно, що не так. Не бійтеся посилати своїх дітей до Христа. Не бійтеся, як вони будуть іти за Христом, коли Христос буде провідником їхнього життя. Радше моліться, щоб так було, щоб хтось інший не був провідником їхнього життя, щоб гріх не був провідником їхнього життя. Але не бійтеся дати своїх дітей для Христа, для церкви, для Господа Бога. Виховуйте в них покликання добрі, духовні, навчайте їх молитви, навчайте їх розмови з Господом Богом. Тоді тільки <clears throat> можемо надіятися, що будемо мати світле і добре майбутнє, що будемо мати добрих провідників християнських для нашої церкви, для народу, для батьківщини нашої України. А сьогодні ми дякуємо Господу Богу за цей світлий день, бо вчора, коли вони готувалися і йшли до сповіді, то пролітав сніг. І ми радилися, що маємо робити. І ми казали, як будемо готуватися до сьогоднішнього дня. А діти кажуть, будемо молитися, щоб сьогодні не було снігу, щоб не було дощу, щоб був гарний погідний день. Їхня молитва, така дитяча, така щира, вона є дуже мила Господу Богу, так само, як молитва батьків, як молитва християнської родини, так само, як молитва матері. Тому сьогодні звертаємо свої молитви до Господа Бога і складаємо їх у стіп і на руки Божої Матері. Їй від віків посвячений цей місяць травень, їй на руки складаємо опіку над нашими дітьми, над нашими родинами, над нашою парафією, над нашою церквою, над батьківщиною нашою Україною. І з нагоди сьогоднішнього торжества, сьогодні так багато іменинників, іменинниць в цьому храмі. Це не тільки наші діти, це ті, які носять ім'я святого Євангелиста, апостола Марка, це ті, які носять ім'я нашого князя святого Ярослава, Ярослави, які носять ці ім'я, які сьогодні так само святкують свої іменини. Сьогодні ми вшановуємо наших добрих матерів, Християнських матерів, які моляться за нас, жертвуються за нас, працюють для нас. Ми всім їм випрошуємо з нашими діточками, їхніми невинними серцями і устами, випрошуємо в Господа Бога для всіх вас щедрого і рясного Божого благословення. Від Воскреслого Христа поручаємо вас під опіку Божої Матері і бажаємо всім вам, так сьогодні численним нашим парафіянам, напевно, і гостям нашої парафії, щоби за невинною молитвою і заступництвом цих наших дітей Господь всім нам благословив проживати в любові, в мирі, в радості, Божій благодаті, здоровими, на Богом благословенний щасливий вік і Богом благословенні многії і благії, і щасливі літа. Зараз наше свято буде продовжуватися. Перед тим тільки кілька коротких оголошень. Богослуження в нашому храмі, як звичайно, на будні о восьмій годині літургія зранку, о восьмій вечора маївка молебень до Божої Матері. Найближчої неділі о восьмій, о десятій і о дванадцятій годині літургія. А так само пригадую, що ця неділя є єпархіальна проща до Зарваниці. Хто ще мав би бажання записатися, взяти участь у цій прощі, ще є місця, прошу підійти до старшого брата, до Захристії і записатися. Виїзд автобусів буде в неділю о сьомій годині ранку від церкви. Зараз ми вручимо нашим діточкам, нашим учасникам сьогоднішнього свята пам'ятки, але перед тим я бачу, що вони для нас теж щось хочуть сказати.
Розбудив мене мій ангел і сказав: вставай скоріш, йдем сьогодні до причастя, повтори причасний вірш.
Я повторюю два рази і вдягаюсь якнайкраще. Ми крокуємо до церкви, з нами йде весь другий Б.
Я вклякнула, й ангел поруч, кажем вірші з молитов. Ось же чашу нам підносять, там, де в таїнстві любов. О, ангелику чудесний, бачиш світло б'є вгорі, небо свято ще сяє над причасних школярів.
І сказав мені мій ангел, то Христос осяє світ, він радіючи бажає много щедрих днів і літ.
Каюсь, Боже, каюсь, каюсь за усі гріхи мої, що я часто ображаюсь і буваю часто злим, що не ділюся із ближнім, з недругом стаю на бій, що я гніваюсь по тижню, тому часто був не твій. Каюсь, Боже, каюсь, каюсь, це душі моєї плач. Бути кращим постараюсь, ти прости мені й пробач. Хто любить, той родився від Бога, і Бога знає повсякчас. У тому поміч, допомога і слів ласкавих про запас.
Такий не скривдить, не ударить, не обмане, не скине з плеч. Він для лукавих Божа кара, він для облеслих Божий меч.
Християнству служив завжди, прогресом рухає вперед, таке Бог світло правди, йому причастя наче мед. Дари причастя, хліб, вино, Ісус між небом і землею, всі пов'язані в одно, між долею його й моєю. Дари причастя, тіло, кров, землі і неба, наш пожиток, усе пов'язане у любов, задля якої варто жити. Дари причастя дух і світ, гарячі Господа обійми, Адама першого політ, з якого вийшли всі ми. Ангеле любий, ангеле милий, дай нам наснаги, волі та сили, щоб ми поводились всі богоугодно, як обіцяли в церкві сьогодні, щоби були ми благословенні, кращими з кращих, вірні, спасенні. Дай нам учитись, дай нам так жити, як цього хоче Бог і Спаситель.
Чудові, кожного року кращі, досконаліші пам'ятки першої сповіді урочистого святого причастя. Тут, де є прізвище, ім'я, є ще місце для фотографій святкових, для побажань від батьків, від хресних батьків. Отже, запрошуємо Газду Богдана.
Виходь, виходь туди.
Ходи ближче. І дивися на фотографа. Ходи до мене ближче.
Ближче до
Ближче, ходи. О. Запрошуємо Денис Штурмак.
Федорів
Анастасія Федорів.
Дивися на фото.
Олеся Федорів. Софійка Стасюк. Софійка Рущак.
Софія. Сюди.
Артур Рибчук. Рибчук. Олійник Іван. Николяк Василь. Леся Мельник.